Шию свинячу і рубаємо такими кусками приблизно на три пальці. Це самі хороші крупні куски будуть. Ось такими кусочками порізали м'ясо. Добавили три листочка лаврових, дві гвоздички. Ну, я беру завжди на один кілограм м'яса одну гвоздичку. І цибульку. Угу. Вдруг посипався горох. Такими хорошими кусками. Ми їх зараз помнемо. Додаємо цілий коріандр, десь приблизно одна столова ложка. Перчику свіжомеленого, солі. Так. Ой, добре посолимо. Оцету. Ось так, три столових ложки. Горілки. Теж десь три столових ложки.
І додаємо цибульку. Беремо, жмякуємо її хорошо і туди. Вона пустила сок. І це все перемішуємо і ставимо в прохолодне місце, ну, в холодильник. Десь на дві-три годинки, щоб воно замаринувалося. І перед тим, як натягувати на шампура, знову помішаємо ще разок. На такому вогню будемо жарити зараз. На качанчиках. Вони бігом згорають, але температуру хорошу тримають, так що минут п'ятнадцять-двадцять п'ять вони тримають і хватається для зроблення шашликів. Кладемо наші шашлички. Чуть-чуть їх центруємо. І періодично кожних три минути будемо перевертати їх, обертати. Сьогодні хороша погода жарити шашлики. Вітер віє, не треба роздувати грань. І воно все чітко происходит. Наші качанчики майже догоряють, але нам якраз лишилося ще два-три рази обернути. По чуть-чуть так. І все. І наші шашлички будуть готові. Знімаємо шашлички. Прямо ту цибульку, що воно маринувалося.
Аромат іде по всій хаті. Чекай, зараз один розріжемо. Є такий великий кусочок. І от таке м'яско виходить. Він весь пропечений. Ставимо лайки, підписуємося. Дякуємо за увагу.